Отам всі у нас комнати застелені клейонкою, а тут ще стоять ось, дивіться, скільки там корит стоїть, скільки там відер.
Валентина Журавльова показує горище над своєю квартирою. Жінка живе у гуртожитку в мікрорайоні Бобровиця. Щоб захистити помешкання від опадів, їй доводиться регулярно підійматися на технічний поверх та зливати воду.
Бачите, тряпка мокра ще намочила. Я виношу по відру, по два.
Сліди від протікань жінка показує на стелі своєї квартири. Розповідає, проблеми з покрівлею були й до повномасштабного вторгнення, але ситуація погіршилась після активних бойових дій у Чернігові. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року в будинок було декілька прямих влучань. Того ж року в гуртожитку провели капітальний ремонт, але, за словами мешканців, не всі роботи були виконані. Ольга Качна показує місце довкола ливнівки.
І тут от тріщина, і вона вся вода, яка тече з кри- ну, з лівньовки, тече вся ось сюди в підвал. Бачите? І воно все в підвал йде.
Також у гуртожитку не працює жоден ліфт. Майя Муха живе на дев'ятому поверсі. Жінці вісімдесят чотири. Вона пересувається на милицях. Каже, востаннє спускалася на вулицю два роки тому.
Це вже друга війна попала мені так, оце так. І дитинство таке, таке тепер старість, та ще не можу по землі пройтися. Хочеться, щоб ліфт робив, щоб я ж і група, і хворий.
За словами представниці міського управління Ж К Г Тетяни Корж, на аварійно-відновлювальні роботи цього гуртожитку з міського бюджету пішло майже десять мільйонів гривень. Роз'яснює, на що були витрачені кошти.
Було проведено демонтажні та підготовчі роботи, було закрито периметр будинку, відновлено несучі стіни у місцях влучань. Також було відбудовано пошкоджені вибухами плити перекриття, балконні плити, внутрішні стіни. У місцях влучань відновлені двері до квартир, балконні блоки та віконні блоки. А також було підсилено зовнішню стіну з боку вулиці Шевченка.
На продовження ремонтних робіт у дві тисячі двадцять четвертому році в бюджеті передбачено майже десять з половиною мільйонів гривень.
Це і відновлення покрівлі, ремонт трьох ліфтів, заміна в підвальному приміщенні мереж водовідведення, водогону та опалення, а також роботи з оформлення відмостки по всьому периметру будинку для відведення дощової води. Проте наразі перелік об'єктів, по яким плануються капітальні аварійно-відновлювальні роботи, знаходяться на розгляді у міської військової адміністрації.
Те ж саме на загальноміській нараді дев'ятого квітня сказав виконувач обов'язків начальника управління Ж К Г Андрій Черненко.
Кошти теж виділені, але не погоджує військова адміністрація.
Суспільне звернулося із запитом до начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, чи перебуває в нього на затвердженні проєктно-кошторисна документація на аварійно-відновлювальні роботи в гуртожитку. У відповіді він зазначив, що такі документи йому не надходили. Водночас зауважив, що кошти на це передбачені у бюджеті міста на дві тисячі двадцять четвертий рік, який був ним погоджений. Марина Кірієнко, Олександр Сідько та Роман Репа. Суспільне новини Чернігів.